Сьогодні Джеремі Кларксон їсть морозиво.
Хіба ні?
Річард Хамонд тоне на Титаніку,
Поглянь, вона тоне. Тоне.
а Джеймсу Мею мама купила авто.
Моя мама заплатила за нього 695 фунтів. І ще 1509 фунтів їй коштувала страховка, яка передбачає, що я користуватимусь цим авто дуже нечасто.
Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас найкращі епізоди Топ Гір. Тож, погнали! Будинки на колесах. Четверта серія 15-го сезону відома як «Будівництво будинків на колесах». І здавалось, це звичайний епізод без епічних подорожей та гарних автомобілей, але не все так просто. Кларксону, Хаммонду і Мею було поставлене завдання побудувати дім на колесах для європейських доріг, модифікуючи придбані автомобілі. Але що саме побудують хлопці, ніхто навіть не міг уявити. Тож все почалось з класичного представлення авто. І першим приїхав Хамонд на лендровері. Наступним приїхав Джеремі з ось цим.
То як?
Він величезний.
Він досконалий.
А потім приїхав Джеймс Мей.
Старий лотус з валізою на даху, я такого не очікував.
До речі, трохи про авто. Джеремі, скільки в тебе поверхів?
Тут три поверхи.
Японська кімната для медитації.
Дуже корисно.
А вгадайте, що сховалось у Хамонда на передньому пасажирському сидінні?
Як на мене, це геніально.
Скажи, що він не справжній.
Справжній.
Після цього хлопці отримали завдання доїхати до Корнуолла і провести там типові кемпінгові вихідні. І вгадайте, у кого були найбільші проблеми.
О Боже, ні! Який жах! Я навіть не можу описати це відчуття. Моє авто дуже сильно розгойдує.
А як щодо підзаправити своїх коней? Здавалось, Джеремі знесе своїм будинком на колесах півзаправки, але в нього був план.
Готові?
Отак.
Доїхавши до кемпінгу, хлопці почали готуватися до веселих вихідних. Хтось як Мей, сидячи на стільці, хтось як Хамонд, готуючи свій будинок на колесах.
У голові Гамонда будівництво йшло добре. Але насправді ні.
Ні.
Джеремі та Джеймс, звичайно, допомогли другу в своєму стилі.
Тут є паб.
Паб там був. Тож ми пішли до нього, залишивши Гамонда на будмайданчику.
Але як ідеально підійшов цей килим для кімнати. Я був, якщо чесно, вражений. Коли прийшла ніч, Хамонд нарешті добудував свій будинок і був готовий презентувати його.
Заходьте, заходьте.
Це ліжко. Воно стоятиме в центрі.
Вибач, вибач.
Бібліотека. Тут їдальня. Ми чекаємо на меблі.
А родзинкою екскурсії став портрет Хаммонда на стіні. Після цього хлопці відправляються спати у свої зручні ліжка і, гарненько вмостившись, після довгого дня готові тихенько поспати. Адже так, Хаммонде?
О Боже!
На ранок команда вирішила порівняти збитки від буревію. І поки Хаммонд скаржився, що йому завалило ігрову та кінотеатр, Джеремі продемонстрував, що сталося з його будинком на колесах.
Присягаюся, я постраждав більше.
І як? Так, це погано.
Після цього, гарненько попоївши, хлопці отримують завдання поїхати кататися на серфінгу, де головною умовою було переодягтись у костюм у власних будинках, що виявилось для декого проблематично.
Мені довелося лишити кілька панелей кузову в таборі. Майже всі. І тепер мені важко усамітнитися.
Ну і звичайно, що може бути краще після серфінгу, ніж приготувати вечерю у своїх будинках на колесах.
Діставай вогнегасника.
У мене його немає.
У кого є вогнегасник?
У мене він там.
Чому тут запобіжник? Навіщо це?
І після ще однієї ночі та ранкової рутини від хлопців час насолодитися краєвидами. Одначе не встиг Джеремі доїсти своє морозиво, як з його будинком на колесах трапилось лихо. Але що тому причина, ніхто не дізнається.
Хіба ні?
А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях улюблений епізод з Топ Гіру. Також, користуючись нагодою, хотів попросити вас підтримати збір на автівку для хлопців на Лиманському напрямку. Дякую всім, хто долучиться, всі посилання та реквізити в описі під відео. Машини амфібії. У третьому епізоді восьмого сезону перед командою було поставлене завдання створити автомобілі амфібії, що могли працювати на суші та воді. Для цієї задачі Мей купив Тріумф Херальд 1962 року і встановив на нього щоглу та вітрила. Хаммонд купив кемпер Volkswagen 1983 року, з якого робить плавучий будинок. Ну а Кларксон обрав пікап Toyota Hilux 1989 року через його репутацію незнищеного, а також тому, що його задня частина є ідеальним місцем для встановлення підвісного двигуна потужністю 225 кінських сил. Через 2 дні ведучі зустрічаються знову, щоб продемонструвати свої творіння. І першим з'явився Джеремі.
Вона досі була схожа на авто, якщо не зважати на заварені дверцята та підвісний двигун.
Наступним прибув Хамонд.
Ти ж сказав, що в тебе елегантне авто. Куди він пішов? А, дверцята.
Ну і, звичайно, не треба забувати про вітрильне судно Мея,
Замовкніть, сухопутні щурі.
Що це?
Це вітрильник.
який був дуже оптимістично налаштований щодо свого винаходу, і хлопці, як завжди, його підтримали.
Це тик? Ні, це фанера, обписана ручкою.
І після невеличкого ремонту щогли команда відправилась на водосховище, щоб здолати відстань у 3 милі на своїх амфібіях. Дорога видалась гарячою.
Проблема в тому, що я не можу відкрити капот. Його довелося заварити, щоб ніс не занурився під воду.
Двигун перегрівся. Ми втратили мастило, воду, солярку, кров, усе.
Але все ж сухопутна ціль була досягнута, тож лише залишалось випробувати свої амфібії на воді. І першим відправився підкорювати воду Джеймс Мей.
Дивіться. Увага!
Наступним був Джеремі.
Коли я побачив ватерлінію, то зрадів, що в мене один двигун.
Ну і не забуваємо про будинок на колесах амфібію. Після вирішення перших проблем на воді хлопці відправилися в подорож. І, здавалось, все йде добре. Машини амфібії пливуть, одначе у Хамонда були деякі проблеми.
Ні! Ні! Настав твій час. Ти як Титанік. Поглянь, вона тоне. Тоне.
Врешті-решт, будинок на колесах затонув першим. Але Джеремі не кинув друга та кинувся наздоганяти Мея, який вирвався вперед. Джеремі увімкнув повний газ, але через це його амфібія набрала трохи води. І поки хлопці вичерпували воду, Джеймс Мей наближався до фінішу. Джеремі зібрав всю свою майстерність в кулак, обігнав Мея і залишалось лише припаркуватися. Одначе щось пішло не так.
Річарде. Річарде.
Тим часом, через 2 дні Джеймс Мей приплив до фінішу і за допомогою друзів майже заїхав на сушу. Але на цьому пригоди машин амфібій не завершуються, адже у другому епізоді 10-го сезону хлопці отримали завдання повернутися до своїх автомобілів, вдосконалити їх і переплисти Ла-Манш. Що ж, цього разу команда підготувалась трохи краще.
Джеремі прикрутив великі цистерни для кращої стійкості та заварив дно автомобіля. Хамонд, як сказав Джеремі, поставив мінівен на човен. А ось Джеймс Мей був на крок попереду усіх.
Набагато пізніше під'їхав Джеймс, і у нас виникло дежавю.
Той самий автомобіль.
Та ж машина.
І доїхавши до стартової лінії та покращивши машини на березі, Джеймс Мей рвонув підкорювати воду першим. Однак через 1,5 хвилини рятувальна служба відбуксирувала Джеймса на старт. А ще через дві Джеймс Мей кричав такі очікувані слова.
Тоне!
Незадовго після того затонула амфібія Хамонда. І Джеремі, прийнявши хлопців на борт, єдиний продовжив шлях до Франції і зміг його здолати. Це було дійсно епічно. Люди на березі Франції з оваціями вітали переможця.
Пікап висадився.
Найкращий автомобіль для підлітка. У другому епізоді 13-го сезону продюсери видали хлопцям завдання обрати найкращий автомобіль для 17-річного хлопця за 2,5 тисячі фунтів. І, вирішивши проблему зі страхуванням, були готові презентувати свої автівки. Джеймс Мей приїхав перший на Volkswagen Golf.
Моя мама заплатила за нього 695 фунтів. І ще 1509 фунтів їй коштувала страховка, яка передбачає, що я користуватимусь цим авто дуже нечасто.
Річард Хамонд придбав Hyundai S-Coupe.
Скільки виклав? Тобто скільки твоя мама за нього виклала?
Їй це стало в 700 фунтів.
Ну а Джеремі купив Volvo 940.
Ідеальне авто для юнака.
Чому?
Чому?
Так.
Турбіна.
Після огляду автомобілів команді дозволили витратити залишок грошей на тюнінг своїх авто. І Хамонд витратив свої гроші як типовий підліток.
Я встановив те, що обожнюють усі дівчата. Обвіси.
Джеремі поставив у своє Вольво водяний матрац та накрив його леопардовим покривалом. Ну а Мей поставив те, що обожнюють всі підлітки.
Адже витратив свої 300 на те, про що всі мріли у 17 років. Потужне стерео.
Враховуючи, що за кермом були 50-річні підлітки, Джеремі та Хамонд трохи почаклували з магнітолою Мея та заклеїли всі кнопки. Коли хлопці прибули на галявину, де наче як 17-річні провели вихідні, їх завданням було швидко спакувати речі та виїхати на пагорб. У цьому Джеремі виявився першим.
Я їду звідси.
Що скаже моя матуся?
У Хамонда також були свої складності, але Мей здолав усіх. Наступним завданням було тихо приїхати додому, щоб тебе не застукали батьки. Для цього вони увімкнули прилад для вимірювання шуму і почали тихенько під'їжджати до будинку. Перший був Річард.
Робота професіонала. Зараз я розвертаю авто і ховаю корму, щоб мама не побачила, що я накоїв.
Наступний Джеремі.
О Боже!
Ну і, звичайно, Джеймс Мей, який ще не здогадувався, що в руках у Джеремі.
На старт, увага. І...
Заради Бога! Ні!
Це не я.
Наступним завданням була смуга перешкод, де у кінці треба було розвернутись на 180 градусів, настільки ефектно, щоб дівчата глянули у твою сторону.
Дівчата поставили мені 0.
І підрахувавши бали, переможцем виявився Джеремі на Вольво. Порівнюючи з попередніми епізодами, цей трохи просідає в якості, тому треба завершити на чомусь дійсно епічному. Наприклад, побудова електромобіля. У другому епізоді 14-го сезону хлопці отримують завдання побудувати власний електромобіль за 8,5 тисяч фунтів, який буде краще, ніж Джевіс. Всю роботу над новим авто поділили таким чином. Джеймс займався силовою установкою, Річард відповідає за шасі та гальма, а Джеремі розробляє дизайн інтер'єру та екстер'єру. І поки хлопці робили свою роботу, Джеремі створив кімнату натхнення, щоб розробити дизайн майбутнього творіння. Та невдовзі нарешті розпочав творити свій шедевр.
Ідею своєї конструкції я запозичив у стелажа. Берете стійки. Чорт. Бачите, як просто одна деталь, інша і гвинти, що їх скріплюють. Хлопці!
Він. Що?
Ви колись бачили машину з вусами?
Ні.
І через якийсь час перший електромобіль Топ Гір був готовий.
Це найпотворніше авто в світі. Навіть твоє лайно гарніше за нього.
Після швидкого огляду автомобіля Хамонд помітив, що йому трохи незручно сидіти в новому авто, тому Джеремі вирішив доопрацювати його за зачиненими дверима та дав автомобілю ім'я
Джеф.
Після першого тесту на дорозі команда побачила перші недоліки зробленого з алюмінію автомобіля.
Моя голова зараз вибухне.
Боже, допоможи!
Але він продовжував їхати, допоки не розрядився посеред дороги, зібравши за собою величезний корок. Тож Джеремі відправився шукати електроенергію.
Нікого немає.
Але і це не допомогло. Врешті-решт, Джеф розрядився, і хлопці вирішили його припаркувати на галявині. Одначе щось пішло не так.
Треба знайти будинок.
Скажіть, що мені це ввижається. Скажіть.
Я не хочу.
Після цього електромобіль відправили на доопрацювання і, встановивши на нього дизельний генератор, дали нове ім'я.
Хаммергед. Акула молот.
Це ж дельфін.
Знаю, але він схожий на акулу.
Окремої уваги заслуговує новий бампер від Джеремі.
Джеремі, ти ж нічого не зробив.
Ідеал не вдосконалиш. Однак дещо я таки зробив. Глянь, передок, що поглинає енергію.
І з усіма цими оновленнями команда вирішує зареєструвати автомобіль, щоб його можна було продавати на території Британії. Та для цього треба пройти низку випробувань. І першим був краш-тест. Але щоб не врізатись у стіну на швидкості 50 км за годину, Джеремі вигадав геніальний план – пришвидшити уповільнену зйомку.
Зараз ми вріжемося.
Після цього були перегони, в яких брали участь велосипедист, Пріус, Бігун, Джевіс та Хаммерхед. І вгадайте, хто прийшов останнім.
Ми переможемо. Я виграю. Так. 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 Як вам це? Дурна маленька пластикова мильниця.
Після проходження бруківки був тест проїзду по горі. І порівнявши з результатами Джевіза, за кермом якого був неупереджений водій, Хаммерхед вирвався вперед. Тож після кількох тестів команда була впевнена в своєму авто і відправила його на тест до професіоналів. Однак ті не оцінили їх творіння.
Ми на обкладинці! Ми на обкладинці!
Так.
Його стиль навряд чи сподобається тим, кого Бог не позбавив радості зору.
Проте, впевнений, глядачі оцінили цей випуск. Адже створити свій автомобіль – це просто неймовірна ідея, навіть якщо вона реалізована настільки бездарно. Підбиваючи підсумки, можна вивести ідеальну формулу випуску. Треба лише взяти старий автомобіль, модифікувати його під завдання, дати хлопцям амбітну ціль, якої вони 100% не досягнуть, і насолоджуватися жартами, які вони відпускають одне про одного.
І як тобі ця подорож під відром з власним лайном?
Ти перекинешся, щоб розважити нас?
Ось і все. Ідеальний випуск готовий. Але на цьому ми не завершимо. Адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про те, як змінювались Том і Джеррі та божевільні фанатські теорії Гри престолів. Переходьте та насолоджуйтесь.